Зірочки, привіт-привіт! І давайте подивимось мій заказ, моє замовлення. Я дуже люблю аналізувати, я люблю вираховувати, я не люблю віддавати гроші компанії. Тому мій заказ, оцей, це прям класика, я вирішила з вами поділитися. Тут чотири клієнта. Чай мій. Я вже з лимоном за неділю половину допила. Він настільки класний, мені дуже сподобалось. Я всім вам кажу о том, що, дівчата, один стік на вечір. А, ні, в мене й десь два-три на день пішло. Ну, ну реально класний. І так, блиск пампер — це бере жіночка своїй дитині, вона вчиться в інституті, і а, жіночка бере їй подаруночок на Новий рік. В неї зарплата ось-ось повинна бути, тому вона заказує зараз. Молодець. Дитячий шампунь. Друга клієнтка, яка вже пробувала зубну пасту, дуже сподобалось дитині, і тому вирішили зараз взяти дитячий шампунь. Дитячий шампунь я взяла по акції тридцять п'ять балів, тобто всього за п'ятдесят гривень. Опачки в мене є навар. А тепер подивіться, тут ще дві клієнтки. І одна клієнтка в мене взяла тільки Сігнора Жемчужина. І більше вона нічого не хоче. І четверта клієнтка в мене взяла підводку, тіні, чоловічий парфюм і шампунь з часником. І другий аромат вона не хоче. І в мене так класно вийшло два аромати по акції. І так, що ж у нас виходить далі? А далі давайте подивимось. Значить, тридцять вісім і вісімдесят сім балів. В мене замовлення йде на тисячу сто сімдесят одну гривню, по каталогу тисяча шістсот тридцять сім. Дівчата, різниця чотириста шістдесят шість гривень. Майже п'ятсот гривень. Оце вам тридцять відсотків, а не двадцять п'ять відсотків. В грудні тридцять відсотків. Дівчата, ну, я, я не знаю, як вам донести ще інформацію. Тобто, каталог а, плюс чай, і за счет свого доходу в мене ще а, скільки? двісті гривень навару. Ну, ну, подивіться, ну, класно. Тобто, заходьте, замовляйте, а, мотивуйте людей на подарунки і заробляйте гроші. І поділіться, що ви замовляєте, як, як у вас виходить. Не мовчіть, розкажіть мені, скільки у вас клієнтів, що у вас не виходить, що у вас виходить. Давайте спілкуватися. Мені дуже цікаво, чи виходить у вас точно так же робити замовлення і брати максимально з компанії Фармасі отих грошей, які вона дає.